Скільки заробляють українські кіберспортсмени? На п'ятому місці легенда контри s1mple з призовим 1,7 мільйона. Найжирніший куш 200 тисяч на PGL Major Stockholm у 2021 році. Справжній король контри. Четвертий у рейтингу Noone, профі в Dota 2 з призовим 1,8 мільйона. Найбільший виграш 229 тисяч на The International 2018. Бронза у резолюшен ще одного дотера 2 мільйони призових. Найбільший кеш 685 тисяч на The International 2016. Срібло забирає Mira в 5,5 мільйона. Найжирніший приз 3,6 мільйона на The International 2021. Топ-1 український кіберспортсмен Яторо. Його статки близько 5,6 мільйона. Найбільший виграш Яторо в тому ж The International 2021 3,6 мільйона.